Відзначаючи чергову річницю з дня першої писемної згадки про наше місто, ми вчергове передаємо низку подарунків для наших сил оборони. Сьогодні це засоби Б П Л А, два комплекси Б П Л А. В ці комплекси входять і пускові механізми, і повністю систему управління, обслуговування, ну і двадцять літачків. Загальна вартість цих двадцяти літачків і двох комплексів чотири з половиною мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому я традиційно дякую нашим платникам податків. Товариство, то насправді значною мірою завдяки вам, вашим податкам, ми можемо такими речами, важливими речами, такими пташками, бандеропташками допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що це вже чергова передача до Дня міста. З понеділка, з початку тижня до Дня міста ми щодня такі передачки робили. І F P V, і квадрокоптери, і от подібні Б П Л А, і засоби РЕБу, ну і спецодяг, спецобладнання на загальну суму тільки до Дня міста на чотирнадцять мільйонів гривень ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Для нас і надалі залишаються пріоритетними F P V-дрони. На сьогодні вже п'ять тисяч сімсот ми передали їх. Залишаються так само квадрокоптери, гексакоптери, це мавіки, це матраси, це утели четверті, це баби-яги так звані. На сьогодні ми їх вже понад чотириста шістдесят передали. Ну і відтепер ми почали активно працювати по таких от літачках. Це розвідувальні літачки, важливі насправді дуже в роботі. Перших двадцять літачків передаємо, плануємо найближчим часом ще кілька таких комплексів отримати саме за бюджетні кошти.